Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. «Ета диверсія», – кричали окупанти. Українські партизани вдарили по логістиці рашистів на Запоріжжі. Біля села Шовкове знищили релейну шафу на ділянці залізниці, що веде до Бердянська. Це значно уповільнило постачання пального для російських військ. В той же час у самому Бердянську невідомі підірвали електропідстанцію. В Гуляйпільській громаді росіяни авіабомбами сьогодні вбили подружжя пенсіонерів. У Степногірську через ворожий удар загинули двоє чоловіків шістдесяти та сорока дев'яти років. За добу війська Ерефії вдарили чотириста п'ять разів по десяти населених пунктах Запорізької області. Через атаки у Пологівському районі сталося дві пожежі в Оріхові. Рятувальники ліквідували загоряння господарчої споруди на площі сорок квадратних метрів. В Гуляйполі горів автомобіль. Під час гасіння пожежі F P V-дроном рашисти атакували працівників Д С Н С. Пошкоджено пожежно-рятувальний автомобіль. На щастя, обійшлося без постраждалих. Лізуть, як таргани окупанти, двадцять два рази штурмували позиції наших сил оборони в районі Темирівки і в бік Левадного на Запоріжжі. В той же час українські війська просунулись в південній частині села Плавні та повернули раніше втрачені позиції. Пішки вийшов із сірої зони. Виснажений, поранений шістдесятичотирирічний дідусь Олександр самостійно покинув небезпечне село Плавні. У Приморському його зустріли поліцейські та евакуювали до медзакладу. Наразі чоловік проходить лікування. Мінус сім автівок, квадроцикл, три мотоцикли та купка російських військових. Роніни шістдесят п'ятої бригади «Великий Луг» вполювали окупантів на Запорізькому напрямку. Прекрасна робота, чудове відео. Мілітаризують та везуть до Росії в окупованих Пологах. Навіть влітку рашисти змушують школярів брати участь в псевдопатріотичних уроках. Частину українських учнів везуть до таборів в Ерефію, де промивають мізки та нав'язують руські скрепи. Відмовитись від таких програм батькам складно, адже окупанти погрожують забрати дітей з родин. Офтальмолог на дому в Запоріжжі четверта міська лікарня запускає роботу мобільних команд, які виїжджають до місць проживання переселенців. Години прийому з восьмої до чотирнадцятої, графік роботи груп та телефон на екрані. Більш детальна інформація на сайті мерії. МАГАТЕ зафіксували вибухи та дим поруч із майданчиком ЗАЕС. За словами Гроссі, представники окупантської адміністрації станції проінформували місію, що о дев'ятій ранку суботи об'єкт зазнав обстрілу нібито застосуванням артилерії та дронів. Однак на місце міжнародну агенцію, як завжди, не пустили. Тим часом в Запоріжжі заочно судять двох генерал-майорів РФ – Олексія Домбровського і Дмитра Чистякова та чотирьох російських військових з командного складу. Всі вони причетні до обстрілів та захоплення Запорізької АЕС. Окупантам світить дванадцять років тюрми. Вперше у Запоріжжі скульптурний симпозіум «Сила нації». Дев'ять митців з різних міст України демонструють відвідувачам створення скульптури з каменю. Діти можуть взяти участь у майстер-класах. Фестиваль завершиться десятого серпня. На закритті будуть представлені скульптури, над якими працювали митці протягом цих днів.
Викрадають людей з вулиць, мешканці окупованої Якимівки обурюються, окупанти, чиновники не гребують прямими погрозами, кажуть, що можуть відібрати дітей або залишити без пенсій тих, хто отримує гуманітарну допомогу від політичних опонентів-колаборантів. Вся краса узького міра. В Запоріжжі буде новий мурал «Стінопис» присвятять всім відомій тарілці у Василівці. З'явиться він у космічному мікрорайоні міста. А більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, аби бути в темі.